Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це село Черче, десь якраз середина між Івано-Франківськом та Львовом. Між цими областями якраз активно ремонтують дороги. В цьому селі роботи закінчили. Втім, люди звернулися до народного контролю. Кажуть, асфальт тут вистелили, проте не зробили розмітку, а про узбіччя і зовсім забули. Тому ходити тут важко, а їздити іноді небезпечно.
Тут я не знаю, скільки легкових машин було в фосі. Потім тут людину травмували, корову травмували, коня травмували.
Ну, тут вже бачу свіже, тут ще не було, десь в неділю, на вихідні дні хтось заїхав вже.
Сліди від коліс у сільській канаві. Селяни доводять, проїзну частину підняли, а узбіччя тепер наче у прірві. Водій Ігор щоденно цією дорогою перевозить автобус з людьми. Каже, гострі відчуття на такому трампліні його пасажирам забезпечені.
Дуже погано, треба брати в праву сторону до упора і тоді вивертати автобус на рівну. Так інакше його переломлює на ліву сторону. Більше ходить людей по асфальту, ніж по обочині.
Непереливки тут і пішоходам. Селянам доводиться вибирати між болотом та автівками. Поки пані Наталя прямувала до нас, мало під колеса не втрапила.
Бік на бік, бо зараз ще нас переїде.
З магазину виходив дядько один, ну він хромає. Він тут просто не подолав того бар'єру і впав. Я підходила, його піднімала.
Пані Оля працює в магазині у центрі села. Жінка переймається в ожеледицю через крутий з'їзд, автівки гальмуватимуть мало не під стінами її крамниці. А це старшокласники, вони якраз прямують в цей магазин. Школа навпроти та зебра відсутня.
Дякую, можна стояти хвилин 5, чекати, поки всі машини переїдуть.
За дітей переживаємо, за брат молодший вчиться, теж в магазин переходить.
Машина під'їхала, дитина йшла по переході, посадили на капот. Ми живемо вже так давно, без зебри і без нічого.
Перейти дорогу неможливо. Діти йдуть не тільки з батьками до садочку, а ще й самі до школи.
Голова за безпеку руху болить тут і в сільського очільника. Каже, звертався у всі інстанції та безрезультатно. З острахом чекають на морози.
Ну, катастрофа. Зараз, рахуйте, була тут трошки ожеледи. Як хтось з обочини злетить, то машина буде не одна буде машина тут в сільській раді або в магазині одному другому.
А перепад там який?
Там дуже багато, сантиметрів 40.
Чому немає обмежувальних знаків біля освітніх закладів чи бодай зебру в селі не намалюють, з'ясовуємо в поліції. Ті пояснюють, щойно ремонтні дороги між Франківськом та Львовом завершать, необхідні показчики встановлять.
Дорога робиться, погодні умови наразі Дозволяють дорожня служба, сказали нам, що от всі дорожні розмітки, пішохідні переходи, увага, діти, будуть нанесені тільки після повного закінчення дороги, тобто коли здадуть дорогу в експлуатацію.
Коли це станеться, йдемо питати в обласних дорожників. Ті обіцяють, місяць часу і роботи закінчать.
Після того, як буде влаштований верхній шар асфальтобетону, будуть проведені роботи по укріпленню узбіччя. Видано завдання для проектного інституту, який розробляє ордер організації дорожнього руху на цій дорозі. І згідно нього нами буде проведений весною тендер на влаштування і знаків, і дорожньої розмітки, і бар'єрного огородження. Нами буде нанесена ще розмітка цього року, осьова розмітка.
Виконання обіцяного народний контроль неодмінно перевірить. Ми простежимо, аби до жителів Черчі дослухалися якомога швидше. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.